Добрий вечір. Ми з вами на «Голосі Криму», середа, 20:00, і ми обговорюємо головні питання, що сталося в останній тиждень стосовно російсько-української війни, а точніше міжнародних аспектів цієї битви українського народу за своє виживання. З вами Олександр Левченко, посол України в Хорватії та Боснії і Герцеговині 2010-2017 роки, заступник постійного представника президента України 2006-2007 роки. Події розвиваються інтенсивно, по висходящій. Ще начебто недавно були маневри російської армії в Білорусі і в Калінінграді, і, власне кажучи, на Балтиці, в Баренцевому морі, а вже йде і далі розголос цієї події. Нагадаю, що під час цих маневрів росіяни вдалися до певних застережень країн НАТО, перш за все Польщі. Пам'ятаємо, що в Калінінградській області були розвернуті іскандери в сторону Варшави та Кракова. Все це знято на, так би мовити, в реальному часі, що начебто, якщо щось там Польща буде себе вести якимсь чином, то ось за 2 хвилини два подарунки можуть прилетіти і досить швидко. Їх збити не так просто. І чи не просто? Ну, звісно, ми минулого разу говорили, якщо навіть дрони збить виявилось для НАТО і польської протиповітряної оборони непросто, то з іскандерами ситуація, мабуть, може бути ще складнішою. Власне кажучи, росіяни продовжили тестувати НАТО на предмет того, чи буде альянс реагувати на якісь провокації. Наступна провокація була це три Міги 31, які полетіли вздовж Фінської затоки, але зайшли по дотичній в повітряний простір Естонії. 12 хвилин летіли не глибоко в території Естонії, між тим, на її повітряному просторі, потім вийшли собі з цього повітряного простору. І, власне кажучи, нічого не сталося. А що могло статися? Ну, по ідеї, мала б реагувати протиповітряна оборона НАТО. Нагадаю, що Естонія не має власної протиповітряної оборони. Це значить, команда мала піти з самого Брюсселя на те, щоб з цими літаками встановили певний зв'язок, попередили, якщо вони знаходяться в чужому територіальному просторі, і вони мають вийти. І після того, якщо це попередження ще раз пролунає, і вони не виходять, то, так би мовити, має це бути попередження на збиття цих літаків. Ну, вважається, що Міг-31 міг нести і кинджали, да?
аеробалістичну зброю. Можемо собі уявити рівень небезпеки, які несли ці три винищувачі. Між тим, ми знаємо, що якоїсь такої серйозної реакції відразу не відбулося. Літаки залетіли, вилетіли. Потім НАТО почало робити, так би мовити, словесні заяви. І МЗС Естонії заявив, і керівник держави заявив, власне кажучи, посадовці Альянсу заявили про те, що це неприпустимо, от такі дії. Але все це на вербальному рівні, і ми знаємо, що Путін не дуже то реагує на якісь вербальні речі. Тому, очевидно, в вербальних речах ми зараз відчуваємо певне ужорсточення позицій. Зараз на Генеральній асамблеї ООН міністр закордонних справ Сікорський під час дискусії заявив, що тепер Польща навіть не буде особливо розмірковувати і попереджати, чи буде вона збивати об'єкти, які летять з території Росії, мається на увазі ракети чи дрони, а вона зразу їх буде збивати. Ну, власне кажучи, ну, а як інакше? Якщо ви готуєтесь до бойових дій і сто раз перепитуєте, чи ви випадково послали, чи не випадково, чого вони летять і так далі, ви маєте спочатку збити, а потім питати, що це, куди це і куди, і навіщо? Тому що дрон чи ракета, яка влетіла вже на територіальний простір, скажімо, Польщі чи іншої країни НАТО, вона вже становить серйозну небезпеку. Ну, от, власне кажучи, підтримав Сікорського міністр закордонних справ Швеції, який сказав, що нема чого перепитувати сто раз, чого ви влетіли, які ви влетіли, ну, з пілотами літаків, чи можна якось встановити зв'язок, а з дронами як ти <laughs> будеш переговорювати і так далі. Він собі летить та й летить. От, їх треба просто збивати. Ну, власне кажучи, це вербально вже посилення нарешті позиції країн-членів Альянсу, двох поки що країн, але не знаю, чи Путін на це, так би мовити, його оточення якось злякалося від таких попереджень. Чому не злякалося? Ну, мені здається, вони не дуже лякаються того, що побачили, що ось на 19 дронів збили 4, і це протягом 6 годин. А зараз ще 2 знайшли, виявляється, їх було 21. 21 4. І що, яка це протиповітряна оборона? При тому, що підняли ланки і F-35, F-16, і Петріот працював, і так далі. Все, що можливо, з протиповітряної протиракетної оборони працювало. І, власне кажучи, такий результат.
Москва зробила зарубочку, Польща не готова, НАТО не готове. Пролетіла над Естонією, зарубочку зробила наступна. Бояться серйозно реагувати. Ну, чому бояться? Уявляєте, якщо треба збивати три літаки, Міг-31, до чого це приводить? Це приводить до того, що, очевидно, ніж Су-31, це, видно, приводить до того, що це казус белі, тобто акт до оголошення фактично війни, привід до війни. Цього НАТО не хоче, зрозуміло, не хоче. Не хоче бути звинувачений в тому, що НАТО начебто розпочало війну, хоча, якщо літаки знаходяться в територіальному просторі НАТО, то це нормальна реакція. Ну, Росія, очевидно, буде пояснювати, ми ж залетіли всього там на 3-4 кілометри, могли пілоти помилитися, могли помилитися там ці прибори, як же ж так, ви такі дії робите агресивні і так далі. За ці дії будуть наші агресивні дії. Тобто, по великому рахунку, Путін готовий був позбутися трьох літаків, аби знайти привід тому, щоб якось потім відплатити Балтії. Ну і перш за все постраждала б хто? Ну, найменша країна фактично Альянсу, одна з найменших Естонія, в неї 1 400 000 населення. Власні збройні сили дуже маленькі. Захопити Естонію для росіян, ну, взагалі не є жодною проблемою. Ну, взагалі, фахівці вважають, що в разі повномасштабного нападу російської армії на Естонію її захоплять за один день. В разі гібридного, ну, це, можливо, буде 2,5 дні. А тепер увага. У президента США питають, а яка ваша реакція на те, що три літаки вторглися в повітряний простір НАТО, причому винищувачі, які можуть нести аеробалістичну зброю? Перша відповідь: у мене ще немає інформації. Через день відповідь: я цю інформацію маю перевірити. На третій день реакція: мені це не подобається. А кому це подобається? Питання. Але що головне в цьому? Не якийсь вираз, вислів і так далі, а те, що якщо в разі реального початку війни широкомасштабної Росії проти Естонії, то виходить, що тільки через 3 дні Вашингтон скаже, що йому не подобається напад на Естонію, а Естонія вже буде окупована. Тобто і биться нема вже за кого, розведуть руками, ну вже все. Росіяни там що робить? Що робить? Куди ж посилати війська? Нема куди. А якщо це буде одноразовий акт, Естонія, Латвія і Литва разом Тобто і у росіян вистачає сил, засобів і так далі напасти на ці три країни одноразово. І одноразово вирішить якісь свої замисли військові, які будуть поставлені, задачі і так далі. І тут виникає питання, наскільки Альянс готовий боротися за ці країни три, тому що ці країни найбільш вразливі. Вони межують безпосередньо з територією Російської Федерації, вони невеликі, вони трошки з боку всієї Європи стоять. І таким чином, ну, із-за цього може бути несподіваний російський удар, який через 3 дні фактично окупує ці три незалежні країни НАТО, Євросоюзу, а привід можна завжди знайти. Ну, який, наприклад? Ну, от якщо знову полетять три літаки в простір Естонії чи Латвії, їх зіб'ють. Ось вам привід до війни, а привід може бути зразу реакція військова Росії, це напад на Російську Федерацію. Тобто, розумієте, да? Не Росія розпочала цей конфлікт, а НАТО, начебто, російська пропаганда буде все це вести по всьому світові, і, власне кажучи, тому Росія змушена була ввести ці війська в порядку оборони. Ви пам'ятаєте, як Путін, коли напав на Україну в перший день агресії, він сказав, що Росія обороняється. Вона застосувала статтю 51 статуту ООН право на самооборону. Тобто Україна небезпечна була для Росії, і, власне кажучи, Росія от оборонялася. Що ви думаєте, яка буде подальша реакція наших партнерів? Ну, після втрати трьох країн буде, мабуть, трошки жорсткіше, ніж зараз, але це невимовна втрата матеріальна, втрата іміджева, втрата геостратегічна. І, власне кажучи, Москва зразу піде на переговори, не сумніваюсь, на перемовини після цієї окупації. Можливо, навіть частину Естонії і Латвії, і Литви поверне назад, частину залишить, поки якийсь транзитний період, тому що це дуже серйозний був напад на інтереси Російської Федерації, збиття цих літаків. Ну от, власне кажучи, вам невеличкий сценарій. Це не я видумав. Цей сценарій я прочитав в одному з аналітичних центрів, які його опублікували позавчора. І, власне кажучи, цей сценарій передбачає такі події, знаєте коли? На початку листопада цього року.
Тобто, те, що НАТО говорило, що, очевидно, Росія нападе на Альянс десь у 2029 році, вже не працює. Після того, як відбулися події з дронами, атакою на Польщу, залітанням дрона в Румунію, три літаки на вздовж територіальних вод Естонії, Росія зрозуміла, НАТО не готовий і побоюється реагувати. А якщо побоюється, треба користуватися часом. Тому що на 29-й рік НАТО буде вже, мабуть, готовий більш серйозний. Чому? Тому що, наприклад, тільки Німеччина на наступний рік зарезервувала озброєнь на наступний для Бундесверу на 89 мільярдів доларів. Вірніше, євро, це ж Європа, вибачте, євро. 89 мільярдів євро. Тому що Німеччина <laughs> відчула цю небезпеку і намагається до 29-го року бути в повній готовності. То чи не поспішить Путін і Кремль використати ситуацію, поки Німеччина не отримала цих озброєнь? Поки НАТО не отримав цих озброєння, Сполучені Штати поки що, ну, в такій ситуації не серйозній рішучості і бажання воювати з російською армією. Ось в чому проблема. І що може стати казусом белі, тобто приводом до війни, чи заліт дрона, чи заліт літака, чи ще щось можна придумати. Дуже багато приводів можна придумати. Ну, для того, щоб напасти на Фінляндію в 39-му році, Росія придумала один спосіб, що начебто їх артилерія фінська обстріляла. Нагадаю, в 39-му році в тому ж Німеччина нацистська спровокувала війну з Польщею, начебто, що її прикордонників вбили. Вбили поляки. Насправді це був спецпідрозділ СС, який зробив і вбив своїх же. І таку провокацію здійснити засобами військової розвідки буде нескладно. Нескладно. Справа в тому, що які далі замисли Путіна і які в нього плани щодо того. Ну, захопив він Балтію, а далі що? Що з нею робить? Треба ж формувати органи влади. Ну, він може сформувати в Латвії, в Естонії якісь проросійські органи влади. Там досить багато росіян етнічних і російськомовних.
В Естонії це 28%, в Латвії це 29%. Тобто є на кого спертися, хоча половина з них проєвропейськи налаштовані відверто. Але коли прийшов російський солдат, ці настрої можуть і помінятися. Можуть і помінятися. Одна проблемка з Литвою. В Литві це всього якихось там 5-7%, і тут створити ці органи влади маріонеточні, як створював Радянський Союз, коли окупував ці території, буде трохи складніше. Між тим, це можна зробити. І питання в тому, а як же тепер реагувати, що робити? Філософське питання. Що робить в такій ситуації? Це є про європейців поки що говорю. Але нам, звісно, більш цікаво, що робить Україні. І взагалі, де ми в цій системі координат, що нас очікує, куди ми йдемо і так далі. Так що зараз на полях Генеральної асамблеї проходять двосторонні зустрічі нашого президента і членів делегації. Тут і відома ця зустріч, що відбулася з Дональдом Трампом, з партнерами іншими. Тут і розмова з президентом Казахстану, і з Міжнародним валютним фондом, керівником, і з патріархом, так, Царградським, Константинопольським, іншими країнами. І тут, що стосується України, у нас питання цікаве те, наскільки ми можемо продовжити цю підтримку американську військову. Ми бачимо, що навряд чи санкційні речі американці будуть застосовувати щодо Росії. На жаль, очевидно, що ні. Хоча проекти готуються вже в Конгресі окремі, і, можливо, Конгрес все-таки зіграє якусь свою позитивну роль в цьому плані, але ми бачимо, що в даній ситуації американська адміністрація має вирішальний вплив на Конгрес, чого не було ніколи після Другої світової війни. Ніколи. Щоб так Конгрес залежав від Білого дому. Між тим, традиції 80-літні присутні, а демократія в США існує вже століттями, не виключено, що щось і Конгрес зможе зробити в цьому контексті. Розраховувати на те, що європейці відгукнуться на пропозицію Вашингтона і введуть величезні мита щодо Китаю і Індії, тому що вони торгують з Росією, купують російську нафту, фактично дають гроші для ведення війни проти України. Теж дуже проблемно ми бачимо, на жаль. Було б добре, щоб європейці якось більш активно думали, ну і діяли, але, очевидно, вести торгову війну з Китаєм і Індією не зовсім в їхньому плані. Тим паче пропозиція така, що вони вперше вводять ці 50 і 100% мита проти Китаю і Індії, а потім і США, можливо, введуть і так далі, вірніше, начебто введуть. І, скажімо, президент Франції Макрон вже сказав, що ні, він цього, що стосується Франції, робити не буде. Він не буде. Ну, хоча Макрон і в коаліції охочих, і фактично є там один з головних акторів, який все це ініціював, ну, мушу сказати, що коли подивитися цифри закупівлі російської нафти, то найбільше її закуповувала не Угорщина, не Словаччина. Франція 4 мільйони тонн. Набагато більше, в 10 разів більше, чим Угорщина. От. І питання. Друге, Макрон заявив, що щодо цих коштів заморожених російських, ви знаєте, 320 мільярдів, да, які знаходяться в західних країнах, якась частина невеличка знаходиться у Франції. Франція вважає, що це неправильно віддати їх Україні, тому що це порушення діючого міжнародного фінансового і підприємницького права, тому цього робити не варто. Це при тому, що пару днів тому федеральний канцлер заявив, що, мабуть, треба змінити формулу, не конфісковувати ці кошти, що дійсно буде порушенням діючого міжнародного законодавства, а використати їх як репараційний кредит за відшкодування нанесених збитків Україні. А збитки це обраховуються, ну, вже доходять до трильйона. Ну добре, якщо навіть і менше трильйона, то 320 мільярдів точно можна всі використати. І тут питання, чи Макрон не чув виступ федерального канцлера, бо Макрон говорить, що він проти їх конфіскації. А канцлер говорить про те, що треба все міняти схему і використовувати їх як репараційний кредит.
І ми знаємо, що Німеччина до цього була проти конфіскації. І він сказав, що тепер він міняє позицію, і Німеччина буде підтримувати цю формулу. Але саме головна позиція у якої країни, нагадайте мені? Так, це Бельгія. З цих 320 мільярдів більше 200 знаходяться в Бельгії. І Бельгія не хоче конфіскації близько. Бельгія не висказалася щодо того, якщо це буде репараційний кредит. І Бельгія, як не дивно, друга країна після Франції по обсягам купівлі російської нафти. Не Угорщина, не Словаччина. Ось такі справи, дорогі друзі. Тому треба працювати з нашими партнерами, з Єврокомісією, з Сполученими Штатами Америки, де певні речі звучать досить жорстко, але реально. Друзі, ви ж фактично фінансуєте війну Росії, купуючи російську нафту. Ви засуджуєте інших, а самі купуєте цю нафту. І ця пропозиція начебто і певною мірою об'єктивна, яку пропонує Трамп європейським партнерам. Вона десь логічна, хоча зрозуміло, що на це європейці бояться, просто бояться поки що піти. На жаль, реакція Києва зрозуміла. Президент Зеленський сказав: слухайте, головне, щоб ми тисли далі, в тому числі на енергоресурси Росії, менше говорили, а більше діяли. Ну от, європейці прийняли 19-й пакет санкцій, подяка їм, добре. І треба діяти далі в цьому ж ключі. Прикручувати всі ці джерела надходжень фінансові, тому що по великому рахунку Вашингтон правий. Не буде грошей у Москви, вона на наступний день побіжить вести переговори. І причому ці переговори буде вести не чванливо, нахабно, а куди скромніше, бо грошей нема на ведення війни. І це так. І ось в цій, так би мовити, в системі координат працює Україна і має щось реально і пропонувати нашим партнерам, як виходить з цієї ситуації, щоб закінчити цю війну. І ця робота продовжується, але вона має бути більш настійлива. Ну, наскільки настійлива? Ну, наприклад, в рамках засідання Генеральної асамблеї на її полях буде проведена Кримська платформа.
Це дуже правильний, хороший захід, і «Голос Криму» тільки підтримує це. Як? Це дуже хороша ініціатива і можливість використання площадки Організації Об'єднаних Націй. Що тільки трошки тут не те, що б нам хотілося. Значить, ми отримали повідомлення про те, що 50 країн і міжнародних організацій дали добро в участі в цьому заході, надзвичайно важливому. А всіх їх країн і цих міжнародних організацій, які беруть в засіданні Генасамблеї, більше 200. Тобто менше чверті. Минулий раз, ми пам'ятаємо, там було дуже багато за 60, ближче до 70. Зараз 50. Питання, чи не допрацьовує постійне представництво наше, чи не допрацьовує, можливо, наше зовнішньополітичне відомство і так далі. Тому що якщо Москва бачить, що кількість прибічників того, щоб Крим був повернутий Україні, скорочується, значить, Москва стоїть на правильному курсі ігнорування всього цього, взагалі відмови навіть і розглядати, і слухати про те, що Крим має вернутися Україні. А ми ж маємо використовувати цю площадку і говорити не просто, що Крим Україна. Крим треба повернути в державно-правовий простір української держави, якщо ми хочемо надовго закрити питання війни на європейському континенті. Значить, мінімум всі європейські країни в цьому зацікавлені. І їх немало. Мабуть, більшість вона тих 50. Друге питання. А чого ж нема представників глобального півдня, ісламських країн, серед яких ми мали проводити цю роботу? Ось питання, чому там недопрацьовано і так далі. Добре, що проводиться, добре, що є 50, але ми говоримо про те, що ми маємо цю поглиблювати роботу. І якщо хтось не справляється, то «Голос Криму» готовий долучитися з усією українською громадою Крима до цих процесів, використовувати неформальні зв'язки, зустрічі, інтереси впливу для того, щоб це питання просувати далі. Тому, дорогі друзі, питання ми це тримаємо на особливому контролі, результати засідання Кримської платформи.
Уважно слідкуємо за тим, хто що як сказав. Уважно контролюємо про те, чому хтось не бажає розглядати питання повернення Криму України, і головне, чому, з тим, щоб формувати інформаційну політику, робити певні коригування в українській інформаційній політиці щодо того, що Крим має бути повернутий українській державі. Якщо ця тема займе нормальне місце з нормальним обґрунтуванням і поширенням цієї інформації в світовому інформаційному просторі, ми можемо знайти для цього дуже-дуже багато прибічників. Тож працюємо в цьому напрямку разом. Підведемо підсумки по цей захід наступної середи. Якщо вам сподобалась наша інформація, ставте лайки, дивіться нас в соціальних мережах. З вами був Левченко Олександр. До наступних зустрічей.